Малята, вітаю вас! Сьогодні я хочу вам розповісти про дуже цікавих пташок, які називаються ластівками. Ластівки – це дуже чудові створіння, які вміють літати дуже високо в небі та маневрувати майстерно в повітрі. Ці дрібні пташки зазвичай сірого або коричневого забарвлення. Вони мають довгі гострі крила і видовжений роздвоєний хвіст. Їхні ноги короткі, а дзьоб дрібний та гострий, який дуже допомагає їм полювати на комах. Ластівки будують свої гнізда з гілочок, грязі та різних матеріалів, які знаходять. Ластівки вміло ловлять метеликів, мух та інших літаючих комах, які знаходяться в повітрі. Пташки часто збираються в зграї на дротах, на гілках дерев. Ластівки щороку відлітають в теплі краї, долаючи океани та гори, шукаючи місце для зимування. А навесні обов'язково повертаються в рідну Україну. Тож, дітки, ластівки – це дивовижні птахи, які вміють літати, будувати гнізда та співати. Вони дарують нам красу природи. Тож давайте, малеча, їх оберігати, милуватися ними та допомагати їм. Бережімо красу рідної природи України. До нових зустрічей, малята, до нових знань!